Власне вбрання на офіційних заходах, оскільки минулого разу одяг українського президента Володимира Зеленського став такою собі завадою для продуктивних перемовин і призвів до дипломатичного фіаско. Про таке, власне, ось говорять експерти і пишуть журналісти. Ну а далі про те, що пише видання Axios, воно поставило питання, що ж Володимир Зеленський одягне до овального кабінету цього разу. Один з радників Дональда Трампа частково жартома зазначив, цитую, «було б добрим знаком, якби президент України одягнув костюм. Втім, у Білому домі не очікують, що наш гарант це зробить. Інший же посадовець не розраховує, що президент України е, одягне е, бодай краватку. Слід зазначити, що Дональд Трамп великий прихильник того, щоб виглядати належним чином. На його думку, це передбачає носіння костюмів. Він сьогодні так причепурився, іронічно зауважив Дональд Трамп, коли потиснув руку Володимиру Зеленському на вході до Білого дому. Утім, попри такі переконання президента С Ш А більше невдоволений одягом Володимира Зеленського в овальному кабінеті все ж таки був Джей Ді Венс, віце-президент С Ш А. А от Дональд Трамп був невдоволений невбранням.